Перед тим, як дивитися відео, будь ласка, підпишись на канал. Зараз нас підписник два цілих вісім десятих, но більшість із вас, аудиторії, не підписані на канал. Давайте дев'яносто сім відсотків підпишіться на нас на канал. Ті, хто нові на, на цьому каналі, будь ласка, підпишіться на канал, поставте подобайк, напишіть коментар і поставте колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Не буду вас затримувати, а ми продовжуємо дивитися відео. Всім привіт, з вами я Теплей, і ми сьогодні зіграємо в ігру під назвою піпол плей ґрунт. Більшість із вас знають цю ігру, надіюся, ті, хто грали в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому, знають цю олдовську пі-, ігру. Вот. В чому прикол, що я знімаю цю ігру не для того, щоб е, знімати нову, нову аудиторію, це буде пілотна частина. Тому ми подивимося, скільки вас набереться. Друга частина ігри, як я вже бачив, Idle Slash набрав уже п'ятдесят переглядів. Тому давайте на цій ігрі зробимо більшу популярність. І сьогодні частина буде про то обновлення ігри. І за вами це не зняло нічого. Тобто я вже зняв, але е, запис не знявся. Вот. Тому я заново покажу, покажу вам. В обновленні додали новий посох, а іменно посох вогню. Давайте я вам по-, покажу. Оце посох, який робить заморозку. Тобто, дивіться, ми б'ємо по землі, а вона заморожує чоловічка. І дивіться. Він нічого не може зробити. От. Добре, запам'ятали. Це буде... Е, добре. Спокійно. Спокійно. Добре, коротше. А це посох вогню. Ну, чогось е, там, де став, не написав Ice Staff. Ну, типа, це ж холод Ice. Я, я роблю розрабам то, щоб вони в цьому зробили Ice Staff, а не просто Staff. Щоб вони поправили ім'я. А це Fire Staff, тобто він робить розморозку. От, дивіться як. При тому він починає горіти. Зажмо, от. Подивіться, він починає горі-, горіти. Ну і можна отак от. Хе. Нормально буде. Дивіться, як можна зробити. То це з цього можна статуетку зробити. Вот. І дуже класно п-, зробили іменно знову ж вогонь. Подивіться. От, давайте просто поставимо оце і оце. От просто проголосуйте, що ліпше. Якщо ви голосуєте за холодний став, тобто за оцей. Якщо ви за це голосуєте, значить з вас лайк. А якщо ви за вогонь, значить підписка плюс коментар. Подивимося, скільки вас таких. Вот. І ще не просто да-, додали, будемо йти по списку. В обновленні ще додали, зараз я просто роздивляюся, і от. Тут додали бочку. Тобто, що вони роблять?
Це щось типа як бомби, тільки в чому прикол, що якщо на нього щось тяжке, чи щось дуже швидко, от, наприклад, давайте візьмемо такий шприц. Дивіться. Він просто бабахає. А, і цей бабахнув. І ще я можу показати так. Тут можна його активувати цією кнопкою. Можна. Ну і тут можна активувати. Но це ще не все. Додали в текстурах і ще от. Хочу сказати, що тут нічого ще не додали. Я би хотів, щоб щось новеньке додали. Вот. Світло теж не додали, машин ніяких не додали. В сто два теж не додали. І вот. Перше, що ми бачимо, це е, текстури ось такого. Стіни такі чорні. Це будуть дуже для серіалів потрібні. Ідею я взяв з Гоші Плей. Ті, хто знають Гошу Плей, я вітаю. Ті, хто не знають, то давайте підпишіться. Я його фан, якщо що. І взяв я ідею з обновлення у нього. Він уже дуже багато знімається в Ютубі, у нього майже вісімдесят тисяч підписників. Я його вітаю з такими підписниками, як на нього підписується щодня по сто-двісті. А у нас тільки початок е, цієї ігри. Тобто про цю ігру я буду ще дуже багато знімати. З цього можна буде побудувати будинок, наприклад, от, дивіться. Я, я зроблю якийсь будинок любий, от, з такого, от, наприклад, зараз. Ай. Добре. Дивіться, який будинок зробив. Оціните в, комент... в коментарях. І ще додали у нас е, в тому, в build, тобто будувати. Так от, нам додали кам'яні плитки. Кам'яні додали. Жаль, що тут не можна поміняти мову. Якби можна було хоч на якусь іншу мову. По англійською тут складно зрозуміти, що це таке. Кам'яні, от кам'яні плити, плити дуже класні. Тут текстура дуже класна. Я це оцінюю як сто із десяти. У нас от іще є круглі штучки. Не знаю, для чого вони будуть потрібні, але для якихось машин чи катапульт буде ідеально виглядати. Ну і ще нам додали таких два предмети, як оце. Зараз я не можу... Стоп. А, так це якось е, це скло, це таке скло, типа. І воно розбивається. Подивіться, як воно виглядає дуже реалістично.
Респект розрабам. Ну і ще я можу сказати, нам додали от таке. Я не знаю, на що це. Ну, це можна дім по- е, зробити. Він дуже схожий на дерево якесь чорне дуже. На дуб дуже схожий. Ну і, в принципі, нам нічого ще не додали. І що я замітив, е, в аксесуарах нам можна поміняти, наприклад, оце. Я зараз е, покажу всі предмети, які можна поміняти кольорами. Якщо ви би не знали. Зараз я вам покажу. Це теж. Я замерзив час, типа час став. Не почав не рухатися, вот. Всі предмети, які можна поміняти кольором. Як це працює? Натискаємо на, як- от, наприклад, на плаття. Натискаємо. Візьмемо людину для прикладу вам. От. Так, от. Беремо, натискаємо на нього, і у нас показує Change Colors. Щоб на, ні- зараз на нього не напав. Включаємо Change Colors, і ми можемо поміняти кольора. Тобто фіолетовий на дуже світло. І дивіться. Тут можна поміняти на різні кольора. Наприклад, біле плаття, от дивіться. Не хочу говорити, що це контент для дівчат, але ми просто перевіряємо. І дивіться, у нього тепер плаття просто, просто біле. Я розрабам респект роблю, бо я з цього всього зробив е, в копіях, зробив магазин аксесуарів. Тільки треба знайти його. Я ж надіюсь, це скопіював його. Агов. А ну зараз. О, вот, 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 вот. Я тут уже зробив кольорами, дивіться. Це саме найліпше плаття. Ну, про це я зроблю серіал. Я придумаю. Якщо що, я в коментарях напишу свій Т Г канал. Там я буду викладувати такі відео. І ми подивимося, чи вам сподобається іменно про цю ігру. Якщо це, якщо це частина перша набере по Playground, скажімо так, сто п'ятдесят переглядів, то я знімаю далі. І якщо вам серіали будуть далі подобатися по цій грі, це тільки пілотна частина, звичайно же, то я буду знімати іменно про цю ігру. Більшість аудиторії залишається вже дуже мало до ста підписників, а це вам я хочу подякувати. У нас відео вийшло небага... невелике, но обновлення стало саме най... найбільшим. Що ж, не буду я вам заважати, звичайно ж. Всіх вітаю з канікул, ми вже двадцять сьоме червня, а це означає, що перший місяць закінчається. Поставте вподобайк на це відео і підпишіться на канал, щоб літо було безконечне. І давайте всім пока. З вами був я, Артемплей, і всім па-па. До нових частин.